Флісочки, перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. І перший в нашому лотику отака зелененька класна фліска на замочку під шийкою. Далі велюровий, такий жіночий, класна зіпка, бомба. Наступна у нас чоловіча фліска такого типу, дуже класна, розмір М. Бомба. Далі у нас бордова така жіноча, класна, приємна. Наступна знову з капюшончиком, зіпка. Це у нас розмір сорок чотири. Наступна така трошки вже світліша. Це у нас розмір, не скажу, який, бо не вказаний. А ні, вказаний сороковий. сорок. Чик. Наступна у нас флісочка в полоску, знову зіпка, без капюшону, бомба. Чоловіча флісочка такого типу, з синенькими вставками, голубесенька, така прикольна. Оп! Такий приємний колір, під шийку, є замочок. Наступна така знову велюр. Чик такого типу, розмір у нас сорок шість. Наступна така попеляста якась рожева. Оп! Це у нас розмір М. Наступна синя, чоловіча, великого розміру. Бомба. Чик. Далі у нас чорна. Знову флісочка класна на замочку. Це у нас, а це у нас від крайнього розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят два. Наступна жіноча такого типу флісочка. Наступна знову майже така сама, тільки з коричневим замочком. Цей другий сорт, тому що тут треба вставити замочок. Наступна така флісочка. Під шийку дуже стильняча. Бомба. Наступна, ой, дві витягнула. Така велюрова з капюшончиком. Чик. Далі синенька така. Бомба. І показую ще оп, все, що лишилося. Нагадую, що це у нас флісочки перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. Така жіноча флісочка. Наступна такого типу. Оп, на замочку. Тут теж, напевно, треба. А, ні, є замочок. Я скажу швиденько, чи працює. Працює. Защепила. Бачите? Далі у нас знову така, як тедік, чорна, класична, великого розміру. Чоловіче щось по типу куртки. Отакого типу. Наступна у нас знову флісочка така тепленька, великого розміру, і це у нас North Face.
Далі синенька яскрава така, насиченого кольору. Наступна такого типу, чоловіча знову. Це у нас розмір М. Наступна така чоловіча, розмір тридцять вісім. Далі жіноча, тут є квіточки збоку. Зараз покажу. Оп, тут є квіточки. І остання в цьому лотику ось така фліска. Пишіть нам коментарі.